Це єдине відео, де вам пояснять на пальцях, чому карти Таро не показують майбутнє, як вони взагалі працюють і звідки беруть інформацію. Зберігайте, щоб не забути прослухати. Тут буде чимало термінології, але я старатимусь пояснити все максимально просто, хоч і детально. Починаємо ми з основного джерела інформації. Колективне несвідоме – це вся психічна спадщина людства, весь психологічний досвід, який будь-коли проживався. Це така собі загальнолюдська основа душевного життя всіх індивідів. Якраз звідси ми і будемо брати інформацію. Але найважливішим є те, що в колективному несвідомому немає інформації про майбутнє. Колективне несвідоме – це досвід, який передається від минулих поколінь наступним і є сукупністю архетипів. Про них трошки пізніше. І якщо ви думаєте, що ваше запитання і ваша ситуація є неповторною, особливою, дуже індивідуальною, ніхто ніколи такого не проживав, то ви дуже помиляєтесь. Образно схожих ситуацій до вашої було вже дуже багато за весь досвід людства. І, можливо, вони не були один в один, але символічно в колективному несвідомому точно знайдеться ситуація і перспектива її розвитку ідентична до вашої. Саме тому, коли ми запитуємо про майбутнє, карти Таро показують лише ймовірність, а не конкретну реалізацію майбутнього. А тепер трошки про сам механізм. Архетипи – це складові колективного несвідомого, такі собі універсальні моделі, прообрази, які зрозумілі всім і кожному. От через них ми й будемо витягувати інформацію, але все не так просто. Самі карти Таро не є безпосередніми носіями архетипів, але в них міститься безліч символів. А це вже те, що нам треба, бо через них ми можемо підключитись до архетипів, а отже до колективного несвідомого, звідки й візьмемо інформацію. Архетип більш сталий та інваріантний образ, а от символ – це більш конкретне втілення архетипу. Символ – це завжди спільна робота несвідомого і свідомості. А у свідомості якраз і є конкретний запит, конкретна ситуація і конкретне запитання, яке ми формулюємо в роботі з картами. Таким чином, щоб прочитати розклад, ми звертаємось до свідомості, тобто вербально формулюємо конкретне запитання. Використовуємо інструмент карти Таро як носії символів, які, в свою чергу, резонують з архетипами. І через роботу з підсвідомістю ми звертаємось до колективного несвідомого і звідти черпаємо інформацію, яку знову-таки перекладаємо з мови символів і архетипів на українську, знову повертаючись до свідомості і отримуючи конкретну відповідь. З вас лайк і підписка, якщо було цікаво, я дуже старалась все пояснити доступно. До речі, зовсім скоро в мене стартує навчання з Таро, на яке я з радістю вас запрошую. Вся інформація є в моєму інстаграмі. І так як формат груповий, то кількість місць обмежена, тому покваптесь.